На сьогоднішній день на Прикарпатії свято по тій причині, що відповідно до наказу міністра повертається батальйон особливого призначення івано франківськ який ніс службу у спрозі більше 30 діб у зоні АТО. Добросовісно хлопці виконали свій службовий обов'язок. На превеликий жах, на сьогоднішній день є двоє поранених, їм надана кваліфікована медична допомога. Безумовно, ми будемо їх зустрічати хлібом і сіллю, тому що це є наші герої, герої, які виконали чесно, добросовісно свій обов'язок, не схибали, є прикладом для нас. Ну і будемо старатися зараз дати можливість їм на реабілітації навіть почити. Будемо клопотати перед керівництвом ОВС щодо заохочення їх державними нагородами, тому що хлопці були безпосередньо... Непростих ситуаціях і проявили героїзм, мужність і відданість присязі народу України. Ми виїхали 4 числа місяць назад, і відповідно до розпорядження міністра внутрішніх справ ротація проведена вчасно. Хлопці направляються у бойовому високому дусі, просили не проводити ніяких урочистостей, але я думаю, що ми зобов'язані зустріти їх по-християнськи. Ну і безумовно дати можливість їм відпочити. Завдання батальйону особливо призначення патрульної служби івано франківськ Безумовно, це несення служби на блокпостах, охорона громадського порядку на зачищеній території, надання відсічі агресору, з яким завдання вони спільно збройними силами та Національна гвардія. Справилася на оцінку відмінно, не допустили втрат серед особового складу, ну і їдуть на відпочинку.